Всім привіт! Дуже багато питань виникає щодо відновлення даних на носіях. Припустимо, ви загубили флешку і на флешці нічого такого, щоб вас компрометувало або е, якась, ну, щоб не була там якась закрита інформація. Але потрібно е, згадати, що було до того на тій флешці, що було видалено. Тому зараз ми проведемо такий простенький експеримент. У мене на флешці є е, деякі дані, які е, найчастіше знаходяться у користувачів. Це текстовий файл, відео, аудіо і зображення. Зараз я з флешки це все видалю і спробую відновити за допомогою ось такої простенької програми, як рекува. Є програми простенькі, які е, ну, непогано, скажімо, відновлюють. Є е, програми платні, які краще відновлюють. І є програми, е, якими користуються е, різні спецслужби. Е, ви їх так просто не достанете. І е, вони відновлюють набагато краще. Тобто до вашого телефона підключають ноутбук і відновлюють ці всі дані. Отже, давайте спробуємо зараз за допомогою рекуви е, відновити оті дані, які я видалив. Отже, додаток нам пропонує відновити всі файли або конкретно ті файли, які нас цікавлять. Це можуть бути фото, музика і так далі. Різниця в тому, що якщо вам потрібно шукати тільки фотографії, навіщо вам шукати все, витрачати час? Адже вам потрібні тільки фотографії або, наприклад, потрібні тільки документи. Отже, ми обираємо все. В наступному вікні ми обираємо, де ми будемо відновлювати дані, чи на всьому пристрої, чи конкретно якусь папку. Отже, наша задача зараз відновити е, тільки на е, флешці. Всі потрібні опції ми обрали і запускаємо далі. Е, зараз декілька хвилин я чекаю, доки е, комп'ютер знайде всі файли, які є на пристрої. Тобто це якби прочитуються заголовки або надлишки тих е, заголовків файлів. Ми повинні пам'ятати, що назва папок і файлів це для нас, людей, операційна система показує. Але насправді вони по-другому розміщені на дисках і мають заголовки зовсім по-іншому. І коли ми видаляємо якісь дані, надлишки цих даних залишаються десь в нерозміченій області, це якщо при форматуванні. А коли ми видаляємо просто, то інколи файли навіть просто залишаються ціляком і стираються тільки заголовки. За моїм досвідом, найкраще відновлюються файли на жорстких дисках, але е, хочу відмітити, що на ейч ді дисках. Там магнітний спосіб е, запису, і тому, так би мовити, між доріжками залишається деяка інформація, яку потім можна відновити.
Флешки і жорсткі дис-, диски зараз сучасні ес ес ді, вони записують зовсім по-іншому. І відновити дані на них уже буде трішки складніше. Далі ми обираємо, що нам відновлювати, ми відновлюємо все і обираємо папку, куди ми відновлюємо це все. І потрібно чекати в залежності від того, скільки ви відновлюєте даних. Тобто в мене на флешці було до видалення приблизно шістдесят сім мегабайт, тобто це небагато. Якщо ви розраховуєте відновлювати диски, на яких були дуже великі об'єми, то звичайно це може бути і цілий день. Отже, глянемо, що у нас відновилося. Ми бачимо ось графічний файл, ми бачимо ще один графічний, тобто графічні файли, які були, ті деякі відновилися. Ось я намагаюся запустити музичний файл. Ми бачимо, що все у нас запускається, деякі відновилися файли. І таким чином ми бачимо, що не проблема відновити деяку інформацію. Другий етап експерименту. Я видалив знову на флешці дані і знову цей самий набір файлів я закидаю на флешку. Е, тепер задача буде відформатувати один раз флешку і відновити на ній дані. Давайте подивимося, що у нас на флешці є. Ось декілька графічних файлів. Ну, давайте спробуємо текстовий файл відкрити. Ось у нас текстовий відкривається, все нормально. Тепер ми переходимо до форматування нашої флешки. Хочу зазначити, що при форматуванні стираються всі формати, всі заголовки даних в першу чергу, і флешка розбивається знову, так би мовити, на новий формат. Ось ми бачимо, у нас пуста флешка, запускаємо знову рекуву, натискаємо далі, все шукати, обираємо нашу флешку. Чекаємо, доки в нас знайдуться файли, які є на нашій флешці. Цього разу ми відновлюємо після форматування, тому процес триває набагато більше. І щоб ви не чекали, я просто виріжу цей кусок із відео. На цей раз ми бачимо, що знайдено файлів набагато більше, і давайте спробуємо тепер їх всі відновити.
Отже, що ж ми навідновлювали? Ми бачимо, що в нас немає тих майже файлів, що були із нашого набору, але відновилися ті файли, які були до цього, до, взагалі до цих всіх експериментів. І ми бачимо практично дуже велика кількість музики, яка у мене тут була на флешці, вона у мене залишилася. О, ось ми бачимо фотографії, які відновилися, які ми відкривали з вами. Отже, ось таким чином ми відновили після форматування. Ось ми бачимо, пі ді еф-ний файл відновився. Таким чином відновити після форматування щось можна. І наступним нашим кроком експерименту, останнім, це буде подвійне форматування флешки. Тому зараз я два рази відформатую флешку, тобто відформатую, закрию діалог форматування і знову відформатую. І знову спробуємо відновити всі дані. Процес такий самий, я не буду на ньому зупинятися, щоб не втрачати час. Давайте перейдемо до результату, що у нас відновилося. І що ми бачимо? Ми нічого не бачимо. А точніше ми бачимо те, що не знайдено жодних даних. Тому подвійне форматування видалило всі дані, які були на флешці до видалення, до форматування і до попереднього форматування, так би мовити. Зазвичай професійні програми, які призначені для видалення файлів, вони так і роблять. Подвійне, потрійне, скільки потрібно разів, проходяться і видаляють файли на вашій флешці або форматують їх. Гадаю, от такий дослід буде дуже цікавий всім, корисний, тому що дуже часто ми губимо якісь носії в телефонах, на флешках і так далі. І потім ці дані можна відновити і спрямувати проти нас. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.